Вірш "Хваліте Господа". Хваліте Господа небес, хваліть Його в висотах дальніх. Він був померлий і воскрес. Він Бог живий, Він Бог реальний. Всі ангели Його хваліть, все воїнство святе небесне. Він дав надію вічно жити в Царстві Божому чудеснім. Хваліте Бога від землі. Вогонь, і град, і сніг, і вітер. Хваліть Його усі живі. Всі кров'ю викуплені діти. Хай хвалить всесвіт наш Творця, бо Він сказав, і сотворилось. Хваліть в піснях свого Отця, щоб серце наше звеселилось. Хваліть в думках, хваліть в тілах, царі земні та всі народи, в молитвах ваших і ділах на вас чекає нагорода. Хваліте Господа небес за те, що любить, терпить, чує. Хваліте Бога, Бог воскрес, йому співайте. Алілуя. Амінь.